Вітаю вас, друзі. Я Слава Соломка. І скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте фразу, яку сказав президент Зеленський в листопаді, що на нас чекає або важка зима, або втрата гідності? Не знаю, як у вас, але у мене вже вдома, відверто кажучи, негідні умови існування, ба навіть більше я вам скажу. Ці умови існування, вони просто елементарно непридатні до життя. Це так, я сижу ще при світлі, але мені вдалося якось трошечки налаштувати мінімальне освітлення для того, аби записати це відео. Якщо ви, в принципі, солідарні зі мною і у вас подібні умови, підтримайте мене, будь ласка, вашою підпискою для того, аби відео побачило більше людей, вашим лайком, або якщо буде цікаво, то поділіться відео з вашими рідними і з вашими близькими. Ситуація відверто стає критичною, і вже навіть депутат Колтунович каже, що ми поступово входимо в блекаут, а такі міста, як Гостомель, він каже, Буча і Ірпінь, то там блекаут уже настав. І якщо ви думаєте, що це я там ніщеброд або ви ніщеброди, тому що у вас немає світла, я вас хочу заспокоїти. От, будь ласка, в інстаграмі у відомого блогера Тараса Нестеренка, це блогер, який заробляє просто скажені гроші, я знайшов отаке відео.
Головне, що мені тепло. Люди, 11 січня 2026 рік. Ось такі реалії життя в Україні. Я одягнув декілька шарів одягу, курточку наверх, шапка. І ось отак ми гріємося. В нас 15 градусів у хаті, в квартирі. Яка у вас ситуація? Знаєте, коли ось дивишся, цивілізація, все розвивається. А в Україні, на жаль, трішки інше життя. Але ми не здаємося, бо ми сильна українська душа.
Угу. От, щоб показати рівень розвитку цивілізації у Києві, подивіться, яким чином кияни обігріваються. Ну, десь приблизно рівень цивілізації, який був у наших пращурів на початку ХХ століття. Ну, це ви зрозуміло скажете, якась жінка або якийсь чоловік, який живе в спальному районі, живе в хрущовці. Але ні, я вам скажу більше. Депутати в понеділок в день на засіданні комітетів у Верховній Раді сиділи у верхньому одязі, тому що там відверто немає опалення. А Олексій Кучеренко, депутат від фракції «Батьківщина», взагалі сказав, що в Міністерстві енергетики прорвало труби. Звучить доволі символічно, прорвало трубу. А якщо ви думаєте, що росіяни планують якось від нас відчепитися, то ні, вони не будуть від нас відчіплятися, вже відверто вони публікують, такий у них є, як вам сказати, Не пропагандист, а, скажімо так, його навіть називають людоєд Сергій Марков, ну це їхній пропагандист, в принципі. Він пише відверто, от зараз я вам процитую: «Сегодня масштабный удар по гидроэлектростанции и ТЭС». Напевно, це ті балістичні ракети, які прилітали вночі по Києву. Это может привести к полному коллапсу электричества в Киеве. Если это произойдет, то может начаться массовый исход миллионов киевлян из города. А это может стать переломом в украинском кризисе. Европа может и согласиться с требованиями России. Или может выдвинуть ультиматум России. Щоб ви розуміли, ситуація настільки критична, що вже, відверто кажучи, мер Києва Віталій Кличко сказав, навіть на критичну інфраструктуру не вистачає достатньої кількості електричної генерації. І взагалі навіть дав доручення Київській міській державній адміністрації, що літні і маломобільні кияни мають отримати гаряче харчування. Як мінімум раз на день люди мають отримати гаряче харчування. Департамент соціальної політики Київської міської державної адміністрації і районні державної адміністрації Києва повинні забезпечувати один раз на добу гарячим харчуванням літніх і маломобільних киян, які стоять на обліку в територіальних центрах районів. І мер закликає мешканців столиці повідомити про людей, які потребують допомоги. Щодо тих, хто не стоїть на обліку, звертаюся до киян, якщо ви знаєте, що поруч з вами проживає одинока літня людина, маломобільна або людина з інвалідністю, яка потребує допомоги, повідомте про це або в кол-центр 1551, або в районну державну адміністрацію. Далі, здавалося б, у нас є всі можливості, можна запастися продуктами, ну окей, можна піти в супермаркет, там розігріти собі гаряченьке. Але супермаркети починають поступово закриватися. В прямому сенсі цього слова. Новус вивісив оголошення, що через відсутність електроенергії деякі магазини можуть тимчасово не працювати. В чому там суть? Сільпо вчора одне, я застав, не працювало, АТБ одне не працювало. Деякі супермаркети закупили соляру, ну тобто дизельне пальне, яке непридатне для використання узимку, тому що за низьких дуже температур воно починає по ходу замерзати. Люди почали, з'явилося відео, як люди штурмують просто одне з АТБ для того, аби запастися продуктами на випадок того, якщо протягом кількох днів не буде світла, не буде можливості приготувати гаряче. Просто стоять відверті черги в АТБ. Електротранспорт на правому березі зупинився, де могли, його замінили автобусами, де змогли, не замінили, не скрізь замінили трамваї, наприклад, на автобуси, де це просто елементарно не вистачає автобусів. Більше того, цікаву історію я особисто почув від заступниці голови Асоціації міст України пані Оксани Продан. Вона дуже взагалі страшну штуку розповіла, що, наприклад, міста і громади, вони комунікують між собою. І одні кажуть: окей, у нас зараз більш-менш спокійно, ми поремонтували у нас і можемо, в принципі, нормально якось працювати. У вас там зараз критична зовсім ситуація. Ми давайте наші бригади, які займаються ремонтами, відправляємо до вас, аби вони вам допомогли. І вона розповіла, що взагалі відбувається справжній треш. Бригада їде з одного населеного пункту, з одної громади до іншої, і по ходу її зупиняє ТЦК і починають мобілізувати, починають бусифікувати ремонтні бригади енергетиків, які в'їхали в ті населені пункти, де ситуація, вибачте на слові, повна жопа, повна кабзда. Це просто, ну, вибачте, у мене на голову не налазить, що таке може паралельно відбуватися. Причому, при всьому тому, заступник міністра енергетики України каже, що фактично немає ніяких прогнозів по відновленню електропостачання в Києві. Якщо ви думаєте, це тільки для Києва, я розповідаю, ви знаєте, мені здається, в багатьох регіонах України подібна ситуація. Особливо при фронтових територіях. Щоправда, кажуть, краща ситуація у Харкові, незважаючи на те, що його постійно фігачать кабами. Чому? Тому що місцева влада, вона подумала заздалегідь про те, що якось в багатьох районах Харкова поставили, як це називається, диверсифіковану тепло- і електрогенерацію. Тобто мобільні тепло- і електростанції, вони їх багато розкидано по Харкову, і знищити їх всі там шахедами, і знищити їх всі ракетами, ну, неможливо, тому що їх спробуй ще виявити. І тільки коли хтось там, якісь диверсанти, розвідники здають цілі, туди прилітають, так вони тоді знищуються. Але їх така велика кількість, що знищити і повністю погасити місто неможливо. В Житомирі теж ситуація зі світлом доволі непогана, виявляється. Чому? Тому що там про це подумали заздалегідь. Вийшов навіть великий матеріал, який розповідає про те, як Житомир підготувався до ситуації, яку зараз проживає вся Україна. Поспілкувалися вони з заступником міського голови міста Житомир Сергієм Кондратюком. Ось це він. Це так виглядає Сергій Кондратюк. Що розповідають там? Повністю почали з того, що сформували енергетичну стратегію розвитку міста. Енергетичну стратегію розвитку міста. Повністю замінили лампи розжарювання на світлодіодні.
що скоротило споживання електроенергії на 50%. Потім наступним етапом стала робота зі зменшення споживання водоканалом і теплокомуненерго. Взяли, значить, дивіться, що зробили. Взяли кредит Світового банку, замінили 10 кілометрів труб великого діаметра. Це зменшило витік води через пошкоджені застарілі комунікації, а відповідно це зменшило і енерговитрати. І тепер Житомирський міський водоканал споживає електрики на 27% менше, аніж він споживав раніше до проведення відповідних робіт. Потім за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку в Житомирі збудували ТЕЦ. Причому ТЕЦ збудували не на газу, а для того, щоб місто менше споживало газу на деревній трісці. І тепер оця ТЕЦ, яка працює на деревних трісках, вона виробляє 1,1 мегаватт електроенергії і суттєво зменшує споживання природного газу. І в місті вже працюють кілька котелень на трісці. І далі є плани подальшого розширення ось такої електро- і теплогенерації на деревних трісках. Причому ці кілька котелень, вони розкидані по місту, і знищити їх не так вже і просто. А зараз вже от буквально на вечір понеділка стало відомо повідомлення від ДТЕК і від Ясно про те, що ситуація на правому березі Києва, вона, в принципі, за рівнем звіздіця зрівнялася з ситуацією на лівому березі Києва. Тобто, в принципі, ми можемо очікувати, що скоро не просто весь електротранспорт, ми не знаємо, яким чином буде працювати метрополітен міста Києва. Який висновок з цього всього зробити? От скажіть мені, будь ласка, нас чекає холодна зима або втрата гідності? Скажіть, будь ласка, що таке гідність? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Оце гідні умови, в яких ми зараз перебуваємо? Чи може якось вже пора думати, ну от реально, на що це працює, що хоча б якось це все закінчилося? Ну і, звісно, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, я вам буду дуже вдячний. Поставте лайк, якщо ви зі мною погоджуєтеся, або пишіть коментарі, якщо ви зі мною в чомусь не погоджуєтесь. Я вам дякую.